Так, в принципі, все. Можемо приступати до нашої роботи. Беру знежирювач і знежирюю свій ніготь. Обробку кутикули фрезою я залишила за кадром. Якось зупинюсь на цьому етапі детальніше і завантажу собі на канал таке відео. Так, на цьому мізинчику я забула про те, що <laughs> я мала кутикулу залишити. От, тому я її забрала. Тут у мене залишається кутикула, ну, на лівій руці вона у мене просто шикарна. Це я нічого не робила з цією кутикулою, і її, в принципі, ну, її практично немає. Це той випадок, коли, наприклад, можна зовсім її не зрізати. Звичайно, потрібно її піднімати фрезою, але можна і так залишати. Далі, що мені необхідне для мого покриття? Мені необхідний буде дегідратор у мене від Couture Color. Скажу так, що є в магазині, то і беру. Наношу дегідратор, він відразу висихає на повітрі, на всі три пальчики одразу. Потім у мене від Edlen Ultra Bond, вже такий трошки давній. Баночка не дуже красива і не дуже презентабельна. Пензлик відтискаю в баночці і тоненьким шаром наношу ось тут біля кутикули, там, де у мене є мій відросший ніготь. Ось так. На натуральний нігтик наношу Ультрабонд. Можна, в принципі, його нанести повністю на весь ніготь, то на відрослий край я все-таки даю кислотний праймер. Ультрабонд – це безкислотний праймер, безкислотний препарат. Ось, а праймер, він кислотний.
Все. Така підготовка нігтів у мене йде перед базою, перед покриттям. Далі лампа, моя помічничка. І е, своїм пензликом, знову ж таки, це пензлик з Аврори, ось такий двохсторонній пензлик, який я дуже сильно люблю і дуже рада, що знайшла його в Аврорі. Чому знайшла його в Аврорі? Тому що в мене там працює подруга, і вона мені сказала: слухай, такі є цікаві пензлики в манікюрному відділі, чи ти не хочеш? Ну, я взяла собі спробувати. От, і так, він дійсно мені подобається і підходить.
Як я наношу базу? Такими втираючими рухами втираю в пластину, але не обов'язково робити дуже такий тонесенький-тонесенький шар. Звичайно, не має бути ось тут матеріалу, але база має бути тонко, але вона там має бути. Тобто ви маєте зрозуміти, що втираючими рухами не означає зовсім ось так нанести. Тобто вона все-таки трошечки мала би тут бути. Якщо, наприклад, колись в деяких випадках я могла десь там не дотерти, то якщо там було мало бази, там пішло відшарування. Коли ми робимо пилочкою опил, поверхневий, то ми ніби оці всякі такі м- ніготь наш робимо шершавим, знімаємо ці всі чешуєчки. Не знаю, як це буде українською. Прошу мені напишіть в коментарях, як будуть чешуйки нігтя, бо базу ми в лампі сушимо шістдесят секунд. Цього буде більш ніж достатньо. Далі для моделювання нігтика я маю ось такий гель від Milano. Одним словом, наразі це для мене трошечки така знахідка. Ціна мене дуже приємно вразила і якість, в принципі, ну, в принципі, теж вразила. І я давно такими гелями не користувалася, чомусь завжди брала собі акригель. Ось, значить, покажу вам цей гель. Я його вже відкривала, вже з ним працювала. Ось, в роботі він мені був дуже зручний. Він ось такого приємного кольору. Там написано, що це капучино, але він досить такий прозороватий. Добре, я беру е, теж пензлик для е, цього гелю. Ось я вам тут так от наберу. Ось такий він, е, погано видно, звичайно, колір. А він дуже приємний, якщо е, дійсно ним наростити нігті, це, це просто, ну, краса. Дуже-дуже-дуже гарний гель. Е, значить, я спробую <laughs> разом з вами, не пробувала цього, але спробую разом з вами цим гелем трошечки собі добудувати оці кутики. Я не впевнена, чи мені вийде, насправді, тому що я раніше це все робила лише е- акригелем або полігелем, але, як бачите, ось цей гель, він досить такий густий, тому, в принципі, ну, можна спробувати. Якщо вийде, то, е- то я буду дуже рада. Тобто, значить, мені тут потрібно закрити е, ось цю точку вросту. Я її пробую закривати, закриваю точку вросту і далі сходжу гелем ось так. І тоді він, бачите, дуже швидко стягується назад. Він досить густий, але все-таки стягується назад, тому в такому випадку, якщо чесно, краще все-таки вернутись назад до е, акригелю. Я сушу це швиденько. Е, не впевнена, що буду так нарощувати, все-таки візьму собі акригель і буду це робити акригелем. Ось хочу показати, що сталося. Він скотився сюди донизу, і ось тут все-таки кінчика цього немає. Тому я, в принципі, не дуже швидко працюю, у мене не швидкісна техніка, я не вмію швидко працювати, тому все-таки в такому випадку, коли потрібно донаростити кутики, краще використовувати, використовувати полігель або акригель. Це чисто така моя рекомендація, якщо ви працюєте довго, особливо якщо це буде на правій руці лівою рукою, чи якщо це на правій руці, а ви лівша, то все-таки краще акригель.
Цей один ніготь я все-таки постараюсь його доробити, тому що мені цікаво, як воно вийде. Хочу все-таки його доробити з гелем. Що найперше, ем, перший раз таке роблю, тому що <laughs> на клієнтах все-таки це нереально, напевно, зробити. Ну, мені так здається, вправні майстри, звичайно, що так працюють. От, е- все-таки хочу цей <laughs> ніготь спробувати до кінця. Найперше, добудовую бічні паралелі, якщо мені потрібно, і е, добудовую кутики і закриваю точки вросту. Коли це все зробила, швиденько це все сушу, а потім вже поверху буду вирівнювати гелем. Так, а далі, коли буду працювати з гелем, мені знадобляться ось такі зажимчики. Затискачі, правильно буде, затискачі, жабки можна називати, вони схожі на жабки для волосся. От, і ось це цей нігтик, який я тут щось пробувала доліпити, зліпити. І, значить, на нього я буду все-таки наносити гель. Набираю собі невелику кількість гелю для того, щоб зробити мокру підлогу. Такими е, промазуючими рухами я розподіляю повністю гель по нігтьовій своїй пластині. Кругом все заповнюю тим гелем. А далі набираю каплю гелю. Ось, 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 ось таку каплю гелю і ставлю її ось тут біля кутикули і такими рухами от кручу, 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 опускаю цю каплю тут біля кутикули. І тут дивіться, який дуже класний момент, просто собі прокручую в повітрі і схожу цим гелем до вільного краю. Він дуже густий, але він насправді дуже класно самовирівнюється. І я думала, що мені буде з ним важко працювати, але ні. З ним дуже швидко і дуже легко працюється. Насправді дуже легко, гель дуже класний. Тут чуть-чуть собі скину матеріалу, тому що треба буде підняти цей кутик, кінчик вірніше. Дуже класний гель у використанні. Якщо щось мені потрібно ще дорівняти, то я собі просто тоненьким пензликом вирівнюю, доходжу трошечки до бокових валиків, щоб не було ніде ніяких там прогалин у мене. Але не зачіпаю бокові валики, отут по крайчиках. Трошки перевертаю нігтик, перевертаю його. Бачите, який він. <laughs> Але це все буде опил, ми будемо опилювати зсередини.
Звичайно, коли нігті мають шикарну гарну форму, не потрібно нічого цього робити, то ви дуже гарно це все зробите. І, і все. Тут я такі якісь плюхи наробила. Ну, не судіть мене строго, бо кажу, роблю це вперше. І вирішила для себе, для свого якогось розвитку зняти таке відео, щоб потім собі самій подивитись. Ось, в принципі, можу це ставити у лампу. Гель. О, що зробити з такою клієнткою? <laughs> От наглядний приклад того, що ми всі одинакові. Щось говоримо, щось балакаємо, і потім хоп, і в лампу пішла. Бо все, ставлю в лампу. Е, дуже сильно цей гель пече, тому зменшую потужність. На зменшеній потужності його потрібно сушити тридцять секунд, а тоді затискати. Тому що якщо сушити п'ятнадцять секунд і затискати, він не висихає. За п'ятнадцять секунд на зменшеному режимі не засихає. Чуєте, коли вже починає підпікати, знову ж таки, якщо пече, витягуємо руку, просто витягуємо руку з лампи і перевертаємо, перевертаємо, бо, бо пече. От, е- таке саме просимо клієнтів. Я перевіряю, чи він просох. Так? І тепер беру собі, це все мені треба буде випиляти, і тепер беру, ставлю затискач. Ось цей. Тут де точки вросту. І підтискаю рівномірно, тобто нігтик має дивитись прямо, підтискаю собі гель, щоб у мене була арочка, тому що це квадратний ніготь. І ставлю назад в лампу з тим затискачем.
І досушую до повного висихання, тобто шістдесят секунд цьому гелю достатньо. Дуже болить пальчик, і питайте час від часу в клієнта, коли це нова клієнтка, я все проговорюю, а вже наступні рази е, просто забуваю. Говорю, якщо болить, витягуйте, я знімаю зажим. Якщо пече, витягуйте, перевертайте. Ну, коли пече, це обов'язково проговорю. А от з зажимчиком, насправді він дуже болить.
Так, дістаю з лампи і знімаю зажим. Ну, якось так. Оцю всю середину потрібно буде випилювати.